Женя, ти сказав про те, що ми говорили про вагнерівців. Я хотів запитати про те, що, значить, Пригожин почав нити, що нібито його відключили від зв'язку урядового, його людям заборонено вхід до відомств, до Міністерства вбивства Російської Федерації і так далі, тому подібне. І я тут схрестив пальці буквально. Я чекаю на якийсь вибух, на те, що він вибухне, на те, що там у них почнеться паніка, що вони почнуть різати регулярників і так далі. Це можливо, чи це реально просто, ну, такі рожеві мрії?
Ну, це було б мега круто. Я бачу, як в них там бували. Не один раз, неодноразово ми чули, як у них там були певні конфлікти регулярної армії і цих отбросів вагнерів, але не будемо розслаблятися і трошки є вброс. У вагнерів насправді вистачає снарядів, то вони ниють, що їм треба більше, але насправді у них там нормально є запас артилерії, запас вогів, запас пострілів до сапогів, до АГСів вогів, тобто до підствольника, ну, вистачає їм. Але вони хочуть більше. Бачите, оцей їх конфлікт і Дондона, нашого тікток-воїна, який нас там Бандеру шукав логово, Пригожина. Ну, це дуже смішно насправді, оце їх все кодло подібне, алло, да. Що вони там роблять, ці їх інтриги, це насправді дуже забавно. І я б хотів би, щоб в них всередині, в країні все-таки щось сталося, і вони там почали бунтувати. Але знаючи оцю москальську морду, цю москальську душу, вони звикли жити під батогом, і вони нічого не будуть з цим робити. Ну, на жаль. Тому нам треба і оцих цих регулярних, нерегулярних знищити максимально, зробити нашу нормальну країну озброєною, щоб вони більше сюди не прийшли і навіть не вздумали більше нападати. Я не знаю, якими там силами ми це будемо робити, що нам для цього треба і які репарації ці скоти будуть нам виплачувати, але ніяких перемирій, мирів з цією поганю нам, ну, не треба. Тому що буде те ж саме, що було в Ічкерії, якщо ви пригадуєте історію, а історію забувати ні в якому разі не можна. Росія – це та падаль, яка розуміє тільки силу. От вони розуміють тільки силу. Якщо ти сильніший за них, то все, вони не лізуть. Це як оці в школі такі є певні люди, які там булять, один раз даси їм, там, огризнешся, все, вони тебе більше не чіпають. Те ж саме Росія. Тому вони нам не брати, ми повинні розуміти, що розслаблятися не треба, що ці їх скандали, інтриги всередині країни хай будуть, нам це тільки на користь, нам це тільки на руку, але ми не очікуємо, от особливо я не очікую, що вони там всередині друг друга повбивають. Але я знаю, що є в них там проблеми, ФСБ регулярно підчищає незадоволених, ну і це круто, це класно.
Да.
Скажи, будь ласка, відомо, що зараз на Вугледарському напрямку? Тому що нібито, не знаю, чи це правда, я не довіряю російським ЗМІ, але пишуть, що Шойгу зустрічався з Мурадовим, ніяким Мурадовим, який там керує орками, і вимагає, типу, йти в... Він дуже незадоволений, тому що в них величезні втрати там і в техніці, і в силі, і вимагає, типу, йти в наступ. І пишуть, що на Вугледарському напрямку може в найближчий час загостритись ситуація. Це відповідає дійсності?
Це може відповідати дійсності, тому що ми вже бачимо ці колони, які були під Вугледаром. Ну, була ситуація, що вони там дійсно хотіли там вони не вчаться на помилках. Ну, іноді вчаться, іноді ні. От повторюють, на одні ті ж самі граблі наступають, колонами там виїжджають, в регулярних пізді получають, але не можна і недооцінювати. Ну, можливо, вони там спробують якось закріпитися і преподнести своїй публіці, що ось ми красавці, ми там зробили Бахмут, не взяли Вугледар, там в сторону Вугледара підемо. Ну, хай спробують, там теж стоять нормальні зараз бригади, які можуть надавати добряче по зубам, тобто там серйозні пацани стоять. Ну, хай спробують. Можливо, в них вийде, але цей успіх він буде максимально мінімальний, я не думаю, що він їм дасть. Вони що тільки не планували. Вони планували дуже багато, я пам'ятаю ці слова Пригожина, що вони до Нового року Бахмут візьмуть, я тоді ржав з пацанами сидів. Пам'ятаю, як там березень місяць, все, 1 березня Бахмут буде наш, щось 1 березня не вдалося. Ну, тобто Київ за 3 дні це для них. Ну, вони постійно нас недооцінювати, а недооцінювати українців це ще більша тупість. Тобто українці – це та нація, яка ніколи не буде жити в рабстві, це войовничі люди, і ми це показали вже неодноразово. І не можна забувати нашу історію, українці завжди були вільні, завжди прагнули бути вільними, і ми такими залишимося.
І залишимось і будемо обов'язково. Ти згадав про Київ за 3 дні, а я згадаю про Донбас до 31 березня. Як ви з хлопцями відреагували, коли от почули про те, що Путін дав розпорядження до 31 марта точно взяти Донбас?
Да, Путін возьмет, тільки не Донбас.
<laughs> Да, це класно. Слухай, ми минулого разу, в минулі рази, коли спілкувались, ти дуже класні історії розповідав, які надихають про те, ну, зокрема, я пам'ятаю історію про те, як у побратима був день народження, і ти кажеш, я його хочу підмінити, давай, друже, тебе підмінять, іди відпочинь трошки, просто відсвяткуй там хоча б сам з собою. Він каже, ні, я тут залишусь, я не можу кинути пацанів, я буду працювати. Розкажи, будь ласка, ще деякі, хоч там одну-дві історії, що згадується, да, от зараз там більш-менш ти трошки відпочиваєш, я так розумію, да? Голова якось, може, свіжа, щось згадаєш, розкажи.
Ну, були і приємні, і не дуже приємні історії. Була одна така дуже неприємна історія, коли ми планувались помінятись. Ну, не буду постійно тільки приємно розповідати, тому що Є таке, ми їхали на МТЛБ, ну, виходить, пацани, 17 військовослужбовців з однієї позиції повинні були повертатись, і ми повинні повертатись були там по сіряку, тобто зранку, там до 6 ранку, коли ще сонечко не піднялося, ну, нас трошки затримали, там ми помінялися о 8, і всі пацани, які їхали на МТЛБ в цей час, вони були заптурені з терикона, і мені по рації сказали, що, блін, там, Скіф, у нас пряме влучання в МТЛБ, дуже багато поранених, давай евак.
Я розумію.
І я тоді був просто, знаєш, я думав, я посидію за той день. І коли ми дізналися, ну, я не знаю, слава Всевишнім, там, кому, тільки дякую треба казати, що це було 17 300 і один навіки в строю, це дуже пощастило. Могло бути навпаки, могло бути 17 не зі мною і один. І вкотре я розумію, що є помилки на війні і є дуже багато нюансів. Як ми азовців витаскували, третій штурмовий полк Азова, командир роти Фока, привіт тобі, друже. Вони тоді штурмували Курдюмівку, а ми стояли на сусідніх позиціях, ну і знали, що там азовці, що треба якось бути прикрити. І вони, виходить, через наші позиції, через позиції 3018 виходили один за одним, один за одним. Наші пацани їх там пробують евакуйовувати. Ми там медивак вивозимо постійно, казак, Діма Тацюк працював тоді на казаке. І він, виходить, він під артилерійними обстрілами туди поїхав, вивіз пацанів, там було багато поранених. І за нами літак, за ними літак гнався, щоб просто знищити той казак. Ну це наскільки орки вже осмілили, ну, дуже сміло себе вели, що вони літаком гналися за казаком, щоб його знищити. Ну, в той момент ми витащили.
Це правда, що їхня авіація взагалі не взлітає? Вони взлітають, швидко стріляють і назад, тому що вони просто бояться.
Вони дуже, дуже обережно працюють, тому що у нас ПТРК і ПЗРК працює на тих напрямках, де ми стояли, досить успішно, і було і збиті літаки, і підбита техніка, тобто, ну, вони дуже бояться цього всього. І будемо відверті, ну, літак – це класно, а от ще пілота нормального аса навчити – це дуже-дуже багато часу. Тобто у них є проблеми саме з пілотами. Можливо, у них там літаків і вистачає, там багато літаків з проблемними деталями, їх треба ремонтувати. У них зараз дефіцит цих деталей, вони їх не можуть закупити ніяк. Але з пілотами також великі складнощі. Нормальний пілот, він не навчається за місяць, за два. Його треба зростити, як, знаєш, якусь квіточку. Його треба берегти, його треба постійно, постійно навчати, постійно нальоти, постійні часи в повітрі. Це дуже важливо. І в них зараз з цим великі дефіцити.
Ти був у пеклі, без перебільшення. От трішки ти повернувся в більш мирні обставини, в більш мирну місцевість. Ти чомусь здивувався, трішки видихнув. Що ти от відчув?
Насправді, перших 3 дні я майже не спав, я приїхав додому, посидів з дітьми, трошки розслабився, але часом я сумую за цим всім і розумію, що от мені якось тут, ну, трошки некомфортно. Люди, ну, насправді, люди трошки забувають, що війна в країні, мені це трошки дико, я на це все дивлюся і мені складно. Тому що я постійно спілкуюся з пацанами, які ще там залишились, і я знаю, в яких вони умовах, і я не можу розслабитись, толком не можу розслабитись. І це саме, саме страшне, що ти сидиш в безпечному місці і розумієш, що твоє життя зараз, ну, майже в повній безпеці, а там хлопці помирають. І ті, хто були на передку, вони мене зараз зрозуміють, ті, хто ні, на жаль, не зможуть.
Як ти думаєш, можливо, треба більше показувати те, що відбувається, більше з бійцями робити інтерв'ю, більше про це розповідати? Тому що насправді не лише ти про це говориш, твої колеги, хлопці, побратими, мої знайомі, я це бачу, коли ходжу по вулицям. Реально мирне життя. Це дуже добре, коли все мирно, це дуже класно, але треба не забувати, що у нас реально йде війна. І ось це відчуття треба якимось чином повертати до людей. Ну, не просто сидіти постійно в паніці, а реально, щоб вони не забували про це, допомагали і, ну, готувалися самі до майбутнього. Не зрозуміло, що буде. Що потрібно робити, як думаєш?
Юр, я тобі прямо скажу, я нікому не бажаю, ні одному пацану, ні одній дівчинці не бажаю сидіти на передку і бути на війні.
Ні, я теж.
Нікому ніколи цього не побажаю, але до цього треба готуватися. Це треба розуміти, що в нас в країні війна, не треба борзеть в мирних містах. Ви тут завдяки, ну, ви в мирних містах ведете себе спокійно і з розумінням відноситесь до того, що в країні війна. Дуже хочеться, щоб багато хлопців, ну, дійсно бачили, що там відбувається, але я розумію, що не всі можуть бути там і морально, і фізично готові до цього. Тобто туди треба відправляти тільки хлопців, які реально розуміють. Воєнкомати, ну, справді, вони не допрацьовують, вони не працюють так, як повинні. Мені дуже сумно, що хлопці там волокують, там забирають, руки крутять. Це треба трошки, ну, по-другому було робити, трошки по-іншому. Треба було там підготовити нормальний план розвитку, що вас не будуть забирати, там непідготовлених кидати. Це ж насправді почалося все з чого? Це почалося з оцих записуючих відео, що ми бідні, нещасні, голі, сліпі стоїмо. У нас, ми коли такі відео бачили, ми дуже сильно посміхалися. Спочатку нам було дико, дійсно, може, такі бригади є, але потім ми коли дізнавалися, що тих бригад було набагато більше, ніж, наприклад, у нас, нам це ставало смішно. Тому я б хотів би зараз, щоб в мирних містах і поліцейські вели себе більш професійно, там не доколупувались до людей просто так. Я знаю, що таких інцидентів дуже мало, але вони є.
Щоб корупції не було, дуже не хочеться цього всього. Ми там воюємо не для того, щоб країна продавалася. Ми воюємо і втрачаємо своїх брильянтів, своїх просто бездоганних людей, які готові віддати своє життя просто за мир в нашій країні. А приїздиш сюди, дивишся на це все, трошки дико становиться. Тому я б хотів би, щоб в нашій країні все було класно, і воно буде класно. І зараз єдине, проти кого треба згуртуватися, це наш ворог, це Російська Федерація. Думати лише і направляти всю агресію проти нього. А далі відбудуємо всі наші міста, села, відбудуємо інфраструктуру, побудуємо міцну державу, в якій буде просто, просто прекрасне життя для всіх. І для цього треба йти, і це треба виборювати. І ми ради цього зараз і знаходимося там, щоб тут в мирних містах люди могли почувати себе вільними українцями, але не перегибати палку, там, не бухати, не знаю, не нажиратися, не кричати, ти знаєш, хто мій папа. Тобто я такі випадки просто знаю, там дівчата, хлопці ведуть себе дуже нагло, дуже борзо, і цього б не хотілося. Ну, все-таки не за це трошки боремося. Не на часі, скажімо так.